Пані та панове, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Останнє відео, яке я зробила для вас, було про десять професій, за якими ви можете робити Ausbildung в Німеччині. Відповідно до того, коли проходить новий матеріал, виникають питання. Питань у вас багато виникло. Я їх читаю. Ви бачите, якщо я прочитала ваше питання, або я відповіла, або я вам ставлю лайк, або я кажу, пишіть в приват, оскільки це є така велика відповідь, і я не маю фізично часу відповідати і писати романи. Тому зараз я вирішила, в мене ще один ось телефон з коментарями. Ми з вами будемо працювати таким чином. Буду читати ваші коментарі і відповідати. Думаю, що ці питання будуть також цікаві не тільки тим, хто їх задавав, а просто, як говорять німці, Allgemeinbildung, загальна така інформація, загальна освіта. Велике прохання до вас. Я розумію, що вам хочеться отримати відповідь на питання, але якщо ви мені телефонуєте на WhatsApp в суботу в двадцятій годині, коли я сижу з своїми дітьми, їм піцу і дивлюсь телебачення або з келихом вина з подругою десь, то ну якось мені чесно неприємно. Будь ласка, поважайте особисту сферу, особистий час, не тільки мій, але й інших людей. В суботу і неділю писати некультурно. Ви зараз можете сказати, то не беріть телефон. Якщо я не продивлюсь ваше повідомлення, їх буде дуже багато. Тому просто давайте поважати один одного. З понеділка по п'ятницю я з задоволенням відповім на ваші питання, а в суботу і неділю я, з вашого дозволу, хотіла б мати особистий час без того, щоб мені хтось телефонував в сім ранку в неділю або в двадцятій годині в суботу. Дякую вам. Тепер поїхали по питанням. Доброго дня, з якого віку можна працювати дитині, прибирати полки? Дитині можна працювати з чотирнадцяти років. Ваша дитина з дозволу батьків, це означає, що ви маєте підписати папірець, як завжди, я дозволяю своєму Сашку працювати, але тут прибрати полки трошки не піде, оскільки ви, ваша дитина має право працювати дві години на день, і це п'ять днів на тиждень, це означає максимально десять годин. Це має бути leichte Tätigkeit, це означає легка робота. Це може бути бейбісітинг, це може бути робота в садочку, в, в цьому, в саду, не в садочку, а в саду. Сусідці там треба якісь грядки перекопати, можливо, щось підрізати. І Nachhilfe, це коли ваша дитина ем, допомагає іншим при навчанні. Наприклад, мої діти навчаються обидві в школі, і е, вони дають іншим дітям, значить, допомогу там в англійській, в німецькій, в математиці. Це дозволено. Якщо є виняток маленький, якщо це Landwirtschaft, тобто ваша дитина десь в родині фермерів працює, то тоді це можна. Так, сподіваюсь, я відповіла. Я тоді, коли відповідаю, я ставлю ось такий собі лайк. Це означає для мене також, що коли я заходжу в телефон, ваші питання, щоб я орієнтувалася, кому я допомогла, кому ні. Наступне.
Я знаходжуся в тих двадцяти процентів, про які ви кажете. Я говорила про те, що в, значить, в Німеччині працює двадцять процентів українців. В квітні вже буде два роки, як я працюю на повний тиждень. Контракт безстроковий. Мову на бе один здала. Скоро екзамен з бе два. Вранці курси з восьмої тридцяти до дванадцятої тридцяти. Потім робота з тринадцятої до двадцять першої. Втомилась дуже жити два роки в такому графіку, але курси скоро закінчуються, буду шукати підробіток. Свій диплом подала на визнання. Поки працюю не за фахом, але мені подобається. Ам, Читайте такі коментарі, будь ласка, ті, хто каже, я боюся, я не хочу, мені страшно. Саме отакі коментарі дають фокус на позитив. Вони говорять, якщо ця людина змогла це зробити, до речі, велике вам дякую за коментар, то ви також зможете, це реально. Або людина хоче, або не хоче. Тут третього не дано. Доброго вечора. Як ви вважаєте, Ausbildung на фізіотерапевта теж дуже важкий? Думаю, чи потягну я його. Зараз вчусь на бе два. Дякую. По-перше, Ausbildung на фізіотерапевта ем, триває три роки. І питання в тому, з ким би ви хотіли працювати фізіотерапевтом. Ви хотіли працювати, відкривати свою власну практику, або, наприклад, в лікарні в нас є фізіотерапевти. Розумієте, що е, це медична тех-, термінологія. Ви коли будете вивчати, це означає, у вас має бути латинь, у вас має бути біологія, у вас має бути побудова тіла, фізкультура, плюс знання професій. Візьміть просто для себе Ausbildung Physiotherapeut і, наприклад, де ви живете, там Кьольн, Кіль, Бамберг, irgendwas. І подивіться, Inhalte. Ви можете, Inhalte – це означає, що включає в себе. Фізіотерапевт, Ausbildung, Inhalte. Так само беріть любу професію, ем, бек, не знаю, там бек, бека, да? Ем, потім беріть, ем, хочете там дрогеріст, лагеріст, любу професію, Ausbildung, Inhalte. Це допоможе вам. Або ви просто шукаєте Ausbildung в будь-якій ем, області, і тоді там буде написано, що ви вивчаєте. І ви тоді зрозумієте, чи ви його потягнете з бе два. Наприклад, коли я почала навчатися на вихователя, то, в принципі, в мене був це один, і ну, я змогла. Були дівчата, які взагалі не розмовляли німецькою, вони також провчилися. Все залежить від людини, наскільки ви організовані, наскільки ви хотіли б це робити. Доброго дня, пані Олено. В мене таке питання. Мій чоловік на даний час знаходиться в Німеччині, я хочу поїхати в Україну, приватизувати будинок свій і землю, яка належить мені. Підскажіть, як правильно робити це, як правильно писати довіреність, до якого нотаріуса я маю звернутися. Ну, опишіть мені, які мої кроки в подальшому мають бути. Буду дуже вдячна. Під цим відео там хтось також написав.
Справа в тому, що зараз все змінюється. І, по-перше, змінюються вимоги в Україні. Я б на вашому місці в даному випадку, те, що німці вам напишуть все, що завгодно. Ви приходите до нотаріуса, німці пишуть. Дзвоніть українським нотаріусам і кажіть: хлопці, скажіть, будь ласка, і дівчата, які бумаги, які документи потрібні від мене, як я можу зробити? Тобто не з точки зору, що ви тут з німцями маєте робити. Німцям, знов-таки, все рівно. Українська сторона буде вимагати від вас певні документи. Тому в будь-яке бюро дзвоните і кажете: дайте мені форму. Я думаю, так буде е, логічно. А можна і не навчатись, і не працювати, тому багато прикладів. Також можна, можна одружитися або можна сидіти і казати: боже, яке погане життя. Варіантів багато. Підкажіть, будь ласка, якщо не всі документи в наявності, можна підтвердити хоча б Abitur? В мене одинадцять класів і я шкільні документи змогла відновити, а з дипломом проблема, нема додатку до диплома. І де можна вчитись в такому випадку? Дякую за відповідь. Питання в тому, до речі, можливо, хтось, от я зараз читаю ці питання, в когось є якісь ідеї, будь ласка, пишіть під відео. Знов таки, я вам дуже всім вдячна за те, що ми разом даємо один одному підказки і підтримуємо, оскільки якщо в людини вже є практична відповідь на питання, ви можете поділитись досвідом, це саме круте, що тільки може бути. Про документи. Де ви можете вчитись? По-перше, для того, щоб вчитися в Німеччині, інколи потрібно або Hauptschulabschluss, або Realschulabschluss. Самі оці десять професій, про які я говорила в відео, вони якраз і були, що вам потрібен Hauptschul, Realschulabschluss. Зараз взагалі е, змінюються або полегшуються закони щодо прийняття на навчання. Якщо ви перекладете ваших одинадцять класів, це вже можуть вам зарахувати за Hauptschul або за Realschulabschluss, залежно, знов-таки, де ви навчалися. І тоді ви можете подавати документи. Документи часто ви пишете, на кого ви можете навчатися, да хоч на кого. Любі професії, де є Ausbildung, там потрібно Hauptschul, знов-таки, і Realschul. От і все. Яка зараз ситуація з вчителями? Я обожнюю такі питання. Добрий день, привезли бляху. Якими вчителями, де ви живете? Ну, вчителі все нормально, вони всі в бьорнауті, заробляють свої гроші і постійно хворі, якщо бачу по вчителям моєї, моїх дітей. Будь ласка, якщо ви задаєте такі питання, пишіть, буду дуже вдячна, до речі, за доброго дня, скажіть, будь ласка, оскільки я не робот для того, щоб я отак просто все відповідала. І моя мама мене навчила, що ввічливість – це просто те, що має бути в вашій крові. Так само я вчу своїх дітей. Коли я від когось щось прошу, да, то від когось, то я кажу, скажіть, будь ласка, і завжди є дякую. Тому, а земля Баден-Вюртемберг. Те саме, що з землею Баден-Вюртемберг. Нормально стоїть, Штутгарт у нас столиця. Штапля-фара, водитель вілочного погрузчика. Дякую вам велике. Коли я говорила в цьому відео про десять професій, то Я не знала, як це називається. Тобто це водій вилочного погрузчика, я так розумію. До речі, ці права робляться за один день. Тобто для того, щоб вам оці пересувати різні товари. Добрий день! Як після закінчення параграфу двадцять чотири зостатись в Німеччині? Ви можете одружитися, ви можете отримати студентську візу або ви можете отримати робочу візу. Э, так, я по профессии почтовый работник в Украине, я работала оператором по переводам. Мне сорок восемь лет, но немецкий я не знаю, и он мне дается, и именно инвалидность третью группу имею. Э, понимаю, что без языка тяжело, в Германии совсем одна. Ребят, якщо ви почуваєте себе самотньо, є групи підтримки, є психологи. Якщо у вас є інвалідність, то в нас на Telegrammі є Лариса Ворона, вона керує групою, де півтори тисячі людей з інвалідністю на Telegrammі. Чудова, компетентна людина, яка допомагає. Приєднуйтесь до цієї групи і, думаю, вам там специфічно дадуть відповіді на ваші питання, якщо вам потрібна підтримка. Знов таки, реагуйте на позитив. І є групи, які об'єднуються по інтересам, залежно де ви живете, в якому місті є українські групи, є спілки, є дух, є все, що завгодно. Добрий день, є диплом хімік-технолог. В джоб-центрі сказали, щоб я залишив у себе його в шухляді. Спитала, в якому році закінчив навчання, скажу, в дві тисячі дев'ятому. Так, він вже не актуальний. А ми вам роботу знайдемо, як бе один здасте. У мене тільки одне питаннячко. Чи потрібно диплом перекладати? Звичайно, за свій рахунок. Чи він дійсно тут не потріб? Ви знаєте, якщо ви потратили п'ять років на навчання, а потім працювали, то я б не назвала час, який ви тратили, вашу енергію непотрібом. Ви себе знецінюєте. Взагалі це проблема багатьох людей, оскільки ми кажемо, люди знецінюють себе. Там я працювала, тут я ніхто. Ви е, маєте освіту, ви вкладали свою енергію, це не непотріб. Я б сто процентів перекладала всі дипломи, які тільки є. Чому? Я про це говорила, що коли ви приходите на роботу і вам кажуть, зараз ми будемо вам платити гроші, це або є певні тарифи, тарифні ці е, е, ланцюжки чи, чи тарифні таблиці, які є, ви можете подивитися, скільки заробляє вихователь, скільки заробляє медичний працівник. І там вже є ес дев'ять, ес одинадцять, вчителі також, це є певні стандарти. Або ви з фірмою працюєте, фірма каже, я вам буду платити двадцять євро в годину, плюс якісь плюшки, відповідно до вашої освіти. Тобто, якщо у вас хоч такий диплом є, він завжди вам буде в нагоді. Ви можете сказати, чекайте, хлопці та дівчата, Damen und Herren, в мене вища освіта. Обов'язково перекладайте ваші дипломи. Мій диплом вчителя лежить, перекладений років двадцять тому, я знову зробила нову освіту, але все рівно він в мене є.
Тому інколи, коли я, наприклад, навчалася, я кажу, дивіться, у мене там англійська, ви можете мені скасувати певні предмети. Будь ласка, хай у вас буде. Так, наступне. Підкажіть, будь ласка, а якщо я маю досвід роботи дванадцять-п'ятнадцять років в сфері логістики, складської логістики, торгової мережі по типу Д М, але я не маю ніякої освіти, на жаль. Зараз ходжу на мож-, на мовні курси. Я вибачаюся, заговарююсь, бо хочу швидко багато прочитати. Підкажіть, будь ласка, я буду дуже вам вдячна за відповідь, який алгоритм дій в такому випадку можливий. Так, і дуже боюся, але не впевнена в собі. Ем, і так, є дитина, я сама. Дякую. А, значить, що ви можете зробити? На жаль, ем, залежно від того, по-перше, скільки років вашій дитині, де ви живете. Якщо це маленьке село, маленька дитина, у вас не буде багато часу для того, щоб навчатися. Якщо це велике місто, дитина у вас там до дванадцятої або до шістнадцятої години в школі, або старша дитина, це зовсім інший радіус вашого віддалення від вашого будинку, коли ви можете поїхати. Якщо у вас є такий досвід, в принципі, ви ж працювали на фірмі, у вас має бути ваша трудова книжка. Там написано, з такого-то року там-то і працювала. Зараз проблема в чому в Німеччині? Що немає персоналу, починаючи від лікарів, вчителів, закінчуючи тим, що закривають філіали тих самих пекарень, бо там немає кому працювати. Якщо ви живете в місті, де є індустріальна... Ем... Хто в нас там? Індустріальна, не знаю, як її назвати, <laughs> вибачаюсь. Багато промисловості. Ви можете шукати роботу навіть на великих підприємствах, такі як Ікеї, де потрібно щось, там де Д М. Шукайте в тому самому Д М і пишіть Initiativbewerbung і кажіть: добрий день, в мене отакий-то досвід, вам потрібен працівник. Що таке Initiativbewerbung? Ми про це з вами говорили. Якщо Bewerbung ви пишете, то є посада, да? Нам потрібен вчитель, нам потрібен е, Gabelstaplerfahrer, нам потрібен поліцейський. Якщо немає посади, а просто є фірма, ви можете про себе заявити. Це ініціативна ваша заявка. Це означає Initiativbewerbung. Так, е, добрий день, знов таки, в мене є досвід дванадцять-п'ятнадцять років в сфері логістики. Я вмію таке, таке, таке і ще таке. Вам потрібні працівники. От такі е, заяви треба писати. До речі, е, у вас в кожного своя індивідуальна ситуація, в кожного свої життєві якісь е, шляхи, і часто мої консультації, які я проводжу, вони починаються: доброго дня, в мене є такий диплом, але він давно лежить в мене на полиці, я ним не користуюся. І це те, що вводить німців в ступор. Вони не розуміють, що ми можемо, маючи освіту вчителя, наприклад, мої одногрупники, хтось працює гарсоном на Аїді, хтось в журналістику пішов, хтось в школі, хтось далі в університеті. Тобто спектр а, тих професій, які ви маєте в Україні, не маючи диплома, він дуже великий. В німців інші закони. Тому Просто слухайте про це. А, наступне. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, професія автомеханіка зі стажем п'ятнадцять років та відповідними дипломами. Наскільки реально знайти роботу? Вас просто заберуть з руками-ногами, оскільки автомеханіки їх немає, і ви можете е, писати знов-таки Bewerbung, Initiativbewerbung в будь-яку організацію. Але зараз все в Німеччині комп'ютеризоване, ви самі знаєте, ці електроауто і все остальне. Тому просто шукайте роботу, шансів у вас дуже багато. Або хтось працює приват. Добрий день, дякую вам за відео. Я хотіла спитати, чи треба робити з українським, що треба робити з українським шкільним атестатом, щоб піти на Ausbildung. Буду рада відповіді. Його треба перекладати і вам, щоб сказали, який це буде еквівалент в Німеччині. Я про це говорила вже так, що це має бути Realschulabschluss або Hauptschulabschluss, як вам перекладуть ваш атестат. Олена, дякую, цікаво побачити відео про написання Bewerbung заздалегідь, дякую. Написання Bewerbung, добре, запишу собі, запишу, щоб написати. В пекарні в шість ранку, в чотири ранку скоріше. Добрий день. Значит, далее, если можете, пожалуйста, запишите видео о перспективах работы и обучения для женщин, которым п'ятдесят. Ви знаєте, дуже така комплексна тема. Справа в тому, що в п'ятдесят років фізично чисто сприймається інформація по-іншому. Тому я б не робила навчання, я б робила Weiterbildung, який базується вже на тому, що ви знаєте. Це означає, що відповідно до вашої професії просто перевчитися, довчитися. Я собі візьму на замітку цю е, ваше повідомлення. Знов таки, е, так, щось таке цікаве. На якісь примітивні вакансії навчатись три роки печаль. А, погоджуюсь, печаль, можна сидіти і нити, і казати. А, до речі, що таке примітивні вакансії? Це якраз коментар до відео е, про десять професій. Це означає, що люди, з якими ви спілкуєтесь кожен день, є примітивними по вакансіями. Е, напевно, людина звикла, ну, можу так собі припустити, що всі мають е, сидіти на посадах керівників, тобто там вчителі, да, в нас можуть бути непримітивними, а якщо ви до пекаря зайдете, він буде примітивний, або медичний працівник також примітивний. Взагалі обожнюю такі коментарі, які розказують про рівень розвитку людини, яка намагається ем, принизити інших. Тому, знаєте, я читаю дуже багато таких речей, які просто вже не дивують за два роки роботи. Але просто грустно, грустно, що ще лишилися люди, які нещасливі, незадоволені. Трошки я відповіла на ваші питання. Зараз ще одне відео зроблю е, також відповіді на питання. Будь ласка, ще раз, друзі, в кого є конкретна інформація, те, що стосується тих питань, які я зараз е, висвітлювала, пишіть під відео, це буде дуже корисно для того, щоб ми разом зрозуміли, яким краще шляхом інтеграції йти в Німеччині. Як завжди, дякую вам і почуємося в наступних відео.